Всім привіт! Сьогодні на огляді очередна новинка – мінітрактор СКАУТ ТЕ 254, який коштує на момент виходу відео $7200 і має досить цікаві та потужні характеристики, причому в порівнянні з іншими тракторами за адекватні кошти. К приміру, за таку ціну міні-тракторів з реверсом я не бачив, а тут крім реверса ще купа всього іншого. А саме основне – це його база. Тобто букви в назві трактора ТЕ означають саме шасі, яка використовується на тракторах потужністю від 45 до 70 кінських сил. Тобто все це ви можете побачити на міні-тракторі Scout ТЕ 504. І тут, я думаю, ви розумієте, який є запас потужності. Тобто, по факту, це 50-ка з двигуном потужністю 24 кінських сили. Основні переваги від цього – це, звичайно ж, збільшена вага і розуміння, знову ж таки, що є запас потужності. Тобто цим двигуном ви ні коробку, ні передній міст не скрутите, як би ви не старалися. Звичайно, як то кажуть, з дуру можна все зламати, але при адекватному використанні запас міцності тут буде дуже великий. Що ж, давайте оглянемо трактор, а потім зробимо висновки. Передня резина має розмір 6,5 на 16. Щодо передньої колії тут два варіанти, або 1,20 м, або 1,40 м. Задні колеса мають розмір 11,2 на 24. Диски, як ви бачите, не розборні, на задніх колесах є грузи в комплекті. Заявлена вага трактора 1600 кг. І я вважаю, як для 24-ки, то зовсім непогано. Що ж стосується заднього моста, то я думаю, ви бачите, який він тут масивний, великий. Те ж саме стосується і самої коробки та підйомного механізму. А от кріплення бокових розтяжок могли б зробити і міцніші. Хоча, я думаю, таких має вистачити. Щодо причіпних вузлів, він тут тільки один, але дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності. Сама ж трьохточка виконана з адекватного товстого металу. До речі, вантажопідйомність підйомного механізму заявлена в 650 кг, що знову ж таки для трактора потужністю 24 кінських сили більш ніж достатньо. І по гідровиходам тут всього одна пара, яка керується основним розподільником. Рычаги тут всі знаходяться в нормальному доступному місці, педальний вузол стандартний, тормозна ж педаль традиційно здвоєна. Єдине, що тут не всім подобається, це ось оцей рычаг вмикання реверсу. Саме не рычаг, а тяга. Зараз я її покажу більш детальніше. Всі ж інші рычаги, в принципі, стандартні. Єдине, що потрібно відмітити, що рычаги перемикання КПП та діапазонів на скауті є вищі. Ось так приємно, до речі, виглядає руль на скауті, приборна панель тут автомобільного типу. На ній, звичайно ж, є все для нормального контролю за роботою трактором. Сидіння тут встановлено недороге, але є регулювання по вазі і воно двигається вперед та назад. Табличка для номерного знаку з підсвіткою, все як має бути. І зліва біля сидіння ви зараз бачите рычаг перемикання реверса. І так як паливний бак тут пластиковий, знаходиться в приборній панелі, то більш цей рычаг вивести і нікуди. Тому і використовується саме така конструкція. Особисто ж я дискомфорту ніякого не відчув. Передні грузи, як ви бачите, є в комплекті. Капот тут відкривається спереду на ось таких замках. Що ж стосується саме переднього моста, знову ж таки, такий самий встановлений на скауті 504. Він редукторного типу, є гідропідсилювач руля, гідроциліндр якого встановлений попереду моста по ходу трактору, штоки закриті металевим захистом. Що ж стосується агротехнічного просвіта, то він тут становить 35 см. З таким розміром коліс це, в принципі, стандартна висота. Капот тут тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна, я б сказав би, хороший. По фільтрам тут встановлено два паливних фільтра, один фільтр-відстійник, другий фільтр тонкої очистки палива. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном, тобто все по стандарту. Двигун тут встановлений трьохциліндровий марки КМ385ВТ. Чомусь саме він є усіма любимий, хоча я не розумію чому, напишіть, хто знає, в коментарях. Те, що він працює рівніше на холостих обертах, особисто для мене не аргумент. Бо це трьохциліндровий двигун і він все ж таки має на холостих обертах працювати трішечки нерівно. Що ж, рухаємось далі, як ви бачите, тут встановлений великий акумулятор потужністю 100 Ах. Генератор тут стандартний на 350 Вт, два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Але з цікавого є ось такий масляний фільтр, який йде на задню гідравліку. І це правильно, це добре, єдине, що я б додав би якогось йому захисту тут. Також зверніть увагу, що тут трішечки незвична масляна система, тобто немає окремого контуру на гідропідсилювач руля, і тут іде одна масляна ванна на все, але два НШ насоси. Цікавий варіант, до речі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. І також не путайте, тут на трансмісії та гідравліці роздільні масляні ванни. Паливний бак, до речі, об'ємом 50 літрів, і ще з цікавого, тут встановлена система зупинки двигуна саме замком запалювання.
Тобто паливо перекривається тут за допомогою електричного моторчика, якщо по-простому. Також потрібно відмітити, що тут двохдискове зчеплення, по передачам я не сказав, тут 4 передачі і 2 діапазона, тобто 8 передач вперед і 8 передач назад. Вал відбору потужності, звичайно ж, двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Що ж, ну і давайте трішки підсумуємо. У нас є трактор потужністю 24 кінських сили з трансмісією від 50-ки, КМовський двигун, широкі колеса, реверс і двохдискове зчеплення. Все це, я нагадую, коштує 7200 доларів. Як на мене, ціна на сьогоднішній день в порівнянні з іншими тракторами цілком адекватна. А саме головне, гарний набор характеристик. Що ж, пишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї моделі, а також підтримайте канал лайком та підпискою. Зараз ми ще, звичайно, заведемо трактор та проїдемося. Ну а я вам дякую за увагу та бажаю мира, здоров'я та гарного дня.